Друзі, на своєму каналі. Сьогодні я хотіла вам показати і зробити порівняльне відео двох сортів. Один із них новинка, яка в мене з'явилася цього року, і я чекала дуже цвітіння цього сорту. А другий сорт уже давно він не новинка, давно він відомий. І це сорти. Сорт DUNASTY DAjI і PAC VIVA ROSITA. І тому ось оце розцвітає Династія Даджі. Я чекала розквіту цього сорту і ще по тій причині, що в мене з'явився цей сорт осінню. Все було добре, виростила я за зиму гарний великий кущик, зняла з нього дублик. Коли я перенесла весною, пересадила у теплицю, щось пішло не так, і сортик із дубликом загинули. Тому мені довелося купляти другий. Я так хотіла його мати і так хотіла побачити його квіти. І тому ось уже в мене розцвітає другий кущик, який я придбала у квітні, здається, я його купляла. Він вже в мене встиг підрости. Ось подивіться, який він. Пересадила я його недавно у двохлітровий з половиною горщик. Він себе почуває добре. Нарешті розцвіла шапочка з квітів. Шапочка квітів рожева, також схожа на камелію. Не бачу я жодного бутончика, щоб він був відсушив. Також наростають у етажі, подивіться, на розеточці із бутончиками розцвітає, ще викидають шапочки. Це така схильність і у розіти є. Ось дуже красивий сортик. Квіточки складені, подивіться, як вони складені. Ось дуже гарно. Ось, схожість із розітою, звичайно, є. У листі також дуже схожий. Таке саме якесь таке з опушенням листя. Схожість є куща також. А ось, подивіться, я хочу їх близько поставити. Розіта. Ось розіта. Так само при розцвіті вона ось така складена, червоного кольору. І вважається вона примхливим сортом. Чому примхливим? Тому що ось вона, коли жарко, несприятливі умови, ось так відбувається відсихання бутончиків, подивіться. Хоча цей сорт у моїх умовах цвіте непогано, квітне завжди, без проблем. Головне, щоб ґрунт був вологий, тому що вона полюбляє такий більш Важкий ґрунт і вологи йому потребується багато. І тільки, ну, от жара, от у нього жара і ось такі проблеми. Відсушуються бутончики, тому шапочка вона не повністю розцвітає. Такого цього поки що я не бачу. І хоча б завжди всі описують сорт Династія DAjI, що він взагалі невибагливий і в нього немає такої проблеми, як відсушування бутончиків. Ось я вже розеточку відірвала розіти. Ось подивіться, схожість, порівняю. Ось така. Дуже гарний сорт. Я рада, що він в мене з'явився у колекції. Тепер у мене буде два сорти із квітами, схожими на камелії. Ось такий він. Красивий. Ось обидва кущики. PAC VIVA ROSITA, вона вже багатенько шапочок відцвіли, я відрізала, але бутончики накидає. Ось починає, подивіться, бутончик повністю гарно закладений. А тоді ось подивіться, ось так, як ось тут сталося. Бачите, частинка відсохла. Так і ось тут. Трошки зацвіло, частинка відсохли, трошки зацвіли, частинка відсохли. Отака у нього проблема. Я надіюсь, що я таке в династії DAjI не буду спостерігати, а буду зацвітати повністю і буду милуватися квітами. Зацвіте повністю, я вам також покажу. Ось такі, маю два сортики. Дякую за увагу. До зустрічі!